Легенда про зеленого лицаря – це унікальний витвір переосмислення середньовічної поеми про випробування лицарських чеснот, котрий ллє дощем збентеженості на глядача, залишаючи по собі бездонні калюжі роздумів. Та окрім надзвичайно красивої операторської роботи і надглибокого символізму, стрічка пронизана твердим списом психологічного змісту, довкола якого вибудовується основна історія. Як твір демонструє складний процес формування ціннісної психологічної системи, чим у фільмі такі важливі вікові психологічні новоутворення, як самовизначення та ідентичність, та чому юність як віковий період є головною темою стрічки. Отож, дорогі відвідувачі, залишайтесь в нашій корчмі, аби разом знайти відповіді на ці запитання. Фільм відкривається нам кадрами, котрі знайомлять глядача із головним героєм, сером Гавейном. Ми бачимо, що він не обтяжений важким життям і не цурається різних задоволень, котрі воно йому дарує. Голос за кадром запитує Гавейна, чи став він вже лицарем, на що Гавейн відповідає, що ні, він нікуди не спішить, адже часу в нього ще достатньо. Цей короткий діалог відразу підштовхує нас до роздумів та привідкриває ворота до розуміння лейтмотиву стрічки, а саме шлях головного героя юнацьким віковим періодом. Наш герой падає на підлогу, женучись навздогін до своєї дівчини, на що вона йому говорить, аби він встав. Проте Гавейн втомлено відповідає, що ще не готовий. Цей епізод красиво доповнює попередній, даючи нам зрозуміти, що головний герой не прагне відмовлятись від свого легкого юнацтва та зустрічатись із дорослими випробуваннями, котрі на нього вже зачекались. Проте доля приготувала для сера Гавейна дещо особливе. Привівши себе у пристойний вигляд, Гавейн навідує святковий бенкет у залі короля Артура в честь святкування Різдва. Він губиться серед гостей, проте король дарує йому свою увагу та запрошує розділити із ним святковий стіл. Артур просить, аби Гавейн порадував його цікавою легендою про себе, розповів йому свою історію, але збентежений юнак відмовляє, відповідаючи, що він не герой легенд, на що королева лагідно промовляє, що це лише поки що. Цей епізод дуже важливий, адже він доповнює основну тему фільму. Людина, перебуваючи на юнацькому віковому відрізку, ще не володіє достатнім рівнем життєвого досвіду, аби похвалитися значними звершеннями, котрі б її сформували як повноцінну особистість.
Саме тому блискуче відіграна збентеженість головного героя так чіпляє глядацьке око, адже ми відразу розуміємо, що Гавейн ще не знає, хто він, він чітко не розуміє своїх інтересів та власних здібностей, а це саме ті елементи, котрі потрібні юнаку для формування власної самовизначеності. А підштовхує Гавейна до формування самовизначеності поява на бенкеті Зеленого лицаря. Загадковий гість хоче, аби король його вшанував забавою. Він говорить, що готовий прийняти чесний двобій із тим, хто насмілиться на нього. Якщо сміливому воїну вдасться завдати удару зеленому лицарю, той подарує йому трофей, свою сокиру. Але натомість переможцю потрібно буде прийти рівно за рік до каплиці зеленого лицаря та з гідністю прийняти удар, котрий він наніс гостю. Головний герой наважується взяти участь у цій дивній грі, і зелений лицар дає йому свою голову на відсіч, а Гавейн без вагань наносить удар. Цей дивовижний епізод має дуже глибокий метафоричний психологічний зміст. Приймаючи виклик, головний герой таким чином нарешті визначається із власним життєвим шляхом. Тепер він розуміє, чого хоче досягнути та куди йому варто рухатись. Так він остаточно формує своє самовизначення, котре є головним віковим новоутворенням в юнацькому періоді. Якщо у фільмі нам це показали через поетичний виклик до двобою, то в житті це має дещо прозаїчнішу форму, а саме професійний вибір юної людини. Саме вибираючи якусь професію та місце, де вона буде цій професії навчатись, людина стає на визначальний життєвий напрямок. Через відсутність життєвого досвіду підтримка дорослих людей дуже важлива для юної особи під час цього складного рішення. Незважаючи на конфлікт поколінь, юній людині важливо отримати віру у власні сили, визнання дорослими його здатності до прийняття життєвих викликів. Саме це ми бачимо, коли король та королева наділяють Гавейна особливою увагою. Вони проявляють віру в те, що головний герой може з гідністю витримати життєві випробування. Впродовж року перед непростою подорожжю юний Гавейн намагається востаннє насолодитись безтурботністю. Він вже стає героєм оповідки, здобуває увагу людей, а король із королевою покладають на нього свої сподівання. Йому навіть пишуть портрет, на котрому зображують його героїчну постать, під ногами якої лежить відрубана голова зеленого лицаря. Портрет також є дуже важливим метафоричним образом, котрий нам демонструє, чого чекають від Гавейна його близькі та як він сам себе уявляє у майбутній подорожі. Характеристикою юнака є схильність до максималізму та ідеалізації як життєвих обставин, так і самого себе.
Через недосвідченість юна особа ще не може об'єктивно оцінити власну здатність витримувати життєві випробування, і вона схильна формувати свій власний ідеалізований образ, котрий часто буває далеким від реальності. Саме таким Гавейн бачить себе на портреті. А з плином року настає час вирушати у подорож, і з благословінням короля головний герой таки наважується зробити несміливий крок у невідомість, назустріч моторошній постаті зеленого лицаря. Матір Гавейна дарує йому пояс, котрий має його оберігати, вочевидь, це є метафорою батьківської підтримки юнака, проте з образом магічного пояса не все так просто. Наступний сюжетний акт відкривається глядачеві, на мою думку, чи не найемоційнішою сценою всього фільму. Ми бачимо, що головний герой верхи покидає королівство, неспішно прямуючи назустріч випробуванням долі, а за ним стрімко біжать діти, намагаючись його наздогнати. Зрозуміло, що їм не вдається цього зробити. І це, дорогі відвідувачі, надзвичайно майстерна режисерська картина, котра демонструє, як головний герой остаточно покидає свої безтурботні дитячі роки, до яких він більше ніколи не повернеться. Зупинившись на ночівлю, герой дістає дзвоник, котрий йому подарувала його дівчина. Він пригадує розмову із нею, в котрій вона промовляє свої сильні почуття до Гавейна, але у відповідь вона не отримує того ж. Головний герой хоч і ставиться прихильно до неї, проте йому незнайомі щирі глибокі почуття справжньої безумовної любові. Ця тема ще зустрінеться нам із подальшим розвитком історії. А тим часом Гавейн, проїжджаючи поле битви, на котрому полягли воїни, зустрічає подорожнього. Герой запитує у безпритульного дорогу до каплиці, де на нього чекає зелений лицар. Незнайомець направляє Гавейна крізь густий ліс, але насправді ця вказівка заводить головного героя у небезпеку. Виявляється, що безпритульний один із трьох бандитів, котрі зв'язують Гавейна та змушують із слізьми на очах благати зберегти йому життя. Так герой зустрічається віч-навіч із першою серйозною життєвою небезпекою, котра скидає його із небес на землю. Він розуміє, що не в змозі справитись із нападниками, і це його дуже лякає. Бандити забирають більшу частину його речей, залишаючи лише меч та плащ. А що найголовніше, один із них забирає сокиру, котру Гавейн отримав як трофей. Це важливий сюжетний елемент, котрий нам показує, що через недосвідченість та емоційну неготовність перша життєва перипетія ламає головного героя, і він прагне відмовитись від відповідальності, котру на себе взяв, адже вважає, що він не зможе з нею справитись. Проте відмова від відповідальності перед дорослими викликами буде мати свої негативні особистісні наслідки, і головний герой це усвідомлює. Так нам демонструють, що лежачи зв'язаним на землі, Гавейн бачить власну смерть, і наслідки відмови від відповідальності лякають його ще більше, ніж життєві небезпеки, тому він вирішує рухатись далі навіть без своїх пожитків, котрі йому турботливо дали в королівстві. Цей епізод показує процес формування у головного героя ще одного важливого для юнака вікового новоутворення – ідентичності. В сенсі вікової психології юнацтва ідентичність визначається як узгодженість своїх власних особистісних рис із тією роллю, котру юнак собі вибрав. Так Гавейн хоче стати лицарем, увінчаним славою, честю та величчю, проте його актуальні особистісні риси не відповідають його власним прагненням, котрі він вибрав під час етапу формування самовизначеності. А формування ідентичності дозволяє йому оцінити себе об'єктивніше та тепер чітко побачити ту кількість зусиль, яку йому потрібно буде докласти для досягнення своєї мети, та яку ціну йому треба буде за це заплатити. Продовжуючи свою подорож після важкого життєвого потрясіння, герой натрапляє на покинутий будинок. Він вирішує знайти собі там тимчасовий прихисток та набратись сил. Проте в будинку він зустрічає загадкову пані Вініфреду. Вона говорить, що її спіткала біда. Один лицар якось завітав до неї та попросив ночівлі. Вона погодилась йому допомогти, але йому цього виявилось замало. І він зажадав інтимної близькості, на що леді Вініфреда відмовила. Відмова розгнівала лицаря, і він відрубав бідолашній голову та закинув її у ставок. І тепер неупокоєний дух нещасної намагається дістати голову. Вона просить допомоги у Гавейна, на що той, вагаючись, запитує, що він за це отримає. Обурена леді йому каже, що не можна таке запитувати у людини, котру спіткало таке нещастя, і наш герой вирішує допомогти їй від щирого серця, не розраховуючи на якусь винагороду. Цим епізодом глядачу розкривають початок формування ціннісної системи юнака, котра є фінальним етапом на цьому віковому відрізку. Отримавши вже певний життєвий досвід, більш-менш розуміючи себе та світ, в котрий потрапив юнак, він має мати те, що допоможе йому в цьому світі орієнтуватись. І якраз ціннісна система є тим компасом, котрий допомагає людині вже у цілком дорослому житті приймати для себе серйозні рішення, адже вона слугує орієнтиром. Вивченням життєвих цінностей займався австрійський психотерапевт та філософ Віктор Франкл, і якраз його вчення дуже точно відображає сенс як епізоду із леді Вініфредою, так і подальшого сенсу стрічки.
Франкл виділив три основних ціннісних елементи, котрі, на його думку, наповнюють людське життя сенсом. Це цінність діяльності, почуттів та ставлення. Епізод із допомогою Вініфреді розкриває для нас діяльнісний елемент ціннісної системи. Нашу увагу звертають на те, що Гавейн має допомогти безкорисно проявити своє щире бажання упокоїти душу нещасної. Так для Гавейна його лицарський шлях наповнюється ціннісним змістом. Тепер він починає розуміти, заради чого він вибрав цей шлях, адже раніше він не задавався цим запитанням. Його приваблювала лише форма величі та романтизм пригод, і відправляючись у подорож, він не знав, навіщо це робить. Простіше кажучи, він хотів увінчати себе лицарством заради самого лицарства. А тепер він по-справжньому зрозумів, що саме стоїть за цим статусом і заради чого він завойовується. Так юнак, здобуваючи свою професію, має зрозуміти її суспільну вагу та користь, адже саме це дозволяє, на думку Віктора Франкла, відчути людині власну унікальність та потрібність. Після засвоєння цінного уроку до Гавейна повертається його трофей – сокира зеленого лицаря, як символ тепер вже осмисленого прийняття відповідальності та розуміння її ціннісної ваги. І після цього головний герой відправляється на зустріч новому уроку через загадкову долину із своєю новою супутницею, рудою таємничою лисичкою. А про психологічний символізм лисиці та те, як вона пов'язана із матір'ю головного героя, і чому Гавейн в кінці своєї подорожі відмовляється від щасливого материного поясу, ви можете дізнатись на моєму патреоні за мінімальну підписку. Окрім відеодоповнення до огляду цього неймовірно цікавого фільму, ви ще знайдете там контент, котрого немає на Ютубі, списки рекомендованих вартих вашої уваги кінострічок та вдячної згадки у відео. Пам'ятайте, що ваша підтримка дуже важлива для мене, адже без неї я не зможу працювати над оглядами. І щиросердно дякую великодушним панам та панянкам, які вже підтримують мою корчму фінансово. Саме завдяки вам люди можуть зараз бачити це відео. Гавейн на своєму непростому шляху зустрічає замок лорда Бертілака, володар котрого радо запрошує героя до себе та пропонує йому відпочити перед фінішем своєї подорожі. Там Гавейн знайомиться із дружиною лорда, котра проявляє до нього очевидну романтичну симпатію. Досліджуючи замок, головний герой знаходить приватну книгарню лорда, котрою завідує леді Бертілак. Побачивши інтерес Гавейна до книг, вона дарує йому одну надзвичайно красиву книгу у формі серця. В обмін вона просить поцілунок, а потім говорить, що хоче йому написати портрет.
Головний герой заперечує, адже він вже має один. Проте вона наполягає. І тут, дорогі відвідувачі, варто звернути свою увагу на те, як саме леді Бертілак робить для Гавейна портрет. Він абсолютно нестандартний. Більше того, технологія його створення нагадує фотозйомку, і в результаті Гавейн отримує своє точне відображення на картині. Ці два подарунки є дуже важливими для психологічного трактування стрічки. Образ портрету варто співставити із тим, котрий ми бачили на початку фільму. Якщо перший був ідеалістичний та романтизований, то цей значно об'єктивніший та приземленіший. Так головний герой, вже отримавши певний життєвий досвід, тепер може оцінити себе об'єктивніше та побачити свої недоліки, котрі він не бачив через юнацький максималізм, і який він переборює впродовж цього важкого життєвого етапу. А подарунок книги у формі серця доповнює ціннісну систему головного героя. Він вже отримав цінність своєї діяльності, а тепер він отримує цінність знання про щирі безумовні почуття любові. В теорії Віктора Франкла, яку ми з вами взяли за основу для аналізу цієї частини фільму, цінність любові посідає важливе значення. Він вважає, що любов – це той вид потужного людського почуття, котре наповнює існування будь-якої людини сенсом. Проте він зауважує, що зв'язок, котрий будується лише на одній пристрасті та тілесній хіті, не можна назвати справжньою любов'ю. Він вважає, що любов будується перш за все на потужному емоційному та особистісному зв'язку людей, закріпленому повагою та безумовною відданістю. Підтвердженням тому, що саме цю цінність засвоїв сер Гавейн, є його діалог із леді Бертілак біля каміну про символізм кольорів. Вона зауважує, що досить цікаво, чому зелений лицар саме зелений, чому він не іншого кольору, чому, наприклад, не червоного. А потім вона припускає, що червоний – це колір хіті та жаги, але на місце червоного завжди приходить зелень, адже зелень вічна і нездоланна, і як ти не старайся, її не виведеш. Вона говорить, що коли наш герой помре, то після нього залишиться зелень. Так вона оспівує вічність любові, котра залишається до людини у серцях її близьких, навіть після її смерті. Саме щира, безумовна любов до загиблого підживлює пам'ять про нього. Саме тому, на мою думку, він відмовляє у грі лорду Бертілаку, котрий пропонує йому обмінятись дарунками. Бертілак хоче віддати йому те, що вполював, а натомість забрати те, що отримав Гавейн у його замку. Через розуміння ваги почуттів головний герой не може обмінятись із Бертілаком дарунками.
А наш герой нарешті добирається до каплиці назустріч своїй долі. Уникаючи вмовлянь лисички, котра просить його не йти на власну загибель, він все-таки вирішує зустрітись із зеленим лицарем та прийняти удар, котрий рік тому він сам завдав. Зелений лицар, отямившись, підходить до головного героя та просить, аби той схилив голову. Гавейн не може наважитись та декілька разів здригається від страху, а потім вирішує втекти назад. Нам демонструють безчесне життя, котре вибрав Гавейн, в котрому в нього все-таки є слава та велич, але немає щастя. Він не дарує щирої любові своїй дівчині, не робить її своєю королевою та забирає від неї їх спільного сина. Будучи королем та маючи владу, він не отримує ніякого від цього задоволення, адже не розуміє, заради чого він вибрав цей шлях. Гавейн втрачає сина на війні, а своїм правлінням не завойовує прихильність підданих і в кінці таки втрачає свою голову. Проте цей сценарій виявляється лише плодом його уяви. Так він чітко усвідомив, що може бути, якщо він без честі повернеться додому, і таки вирішує без страху прийняти те, за чим прийшов. Але зелений лицар не дає йому смерті, а лише настанову, промовляючи «не втрачай голови». Таким чином наш герой засвоює останню цінність за Франклом – цінність ставлення. Тут варто зауважити, що Віктор Франкл сам пережив надзвичайно важке життєве випробування у концентраційному таборі під час Другої світової війни. І своє вчення про сенс життя він вибудував на пережитому досвіді. У системі цінностей він виділяв основну роль цінності ставлення до випробувань долі. Він вважав, що якщо людині випадає випробування, вплинути на яке вона не може, то людина має з гідністю його прийняти і спробувати отримати цінний життєвий досвід. Саме страждання, спричинені фатумом, на думку Франкла, дозволяють людині зрозуміти, як не має бути. Отримавши такий досвід, людина може сформувати для себе життєві ідеали та рухатись до їх втілення. Так сер Гавейн проходить весь юнацький віковий період, здобуваючи на цьому дуже важкому шляху надзвичайно корисний досвід. Він формує у собі важливі новоутворення, котрі йому дозволяють ефективно функціонувати, та закріплює їх на фінальному етапі юнацького періоду міцною системою цінностей, котрими згодом він буде керуватись, аби гідно та з честю жити вже доросле життя.
Насправді, лисиця є дуже важливим персонажем у стрічці, вона напряму пов'язана із матір'ю головного героя та із тією підтримкою, котру батьки можуть дати юнакові під час його подорожі. А зелений зачарований пояс, котрий дарує мама своєму синові, має дуже глибокий психологічний символізм та розгортає перед глядачем дуже цікаву та складну батьківсько-дитячу драму. Проте про це ви можете послухати на моєму патреоні у відео доповненні до цього огляду, посилання в описі відео та закріпленому коментарі. А поки я дякую вам за те, що відвідали мою корчму та разом зі мною подумали над однією із моїх улюблених кінострічок.